Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. Вибір психолога, логопеда чи будь-якого іншого спеціаліста для дитини – це важливий крок, від якого залежить її розвиток та комфорт. Про те, як обрати правильного фахівця для дитини, наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам розповість наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Юлія, радий вітати.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого запитання, чому так важливо зробити ось цей правильний вибір?
А, так, дійсно, це важливий крок, важливий вибір. Я не хочу лякати, але хочу, щоб батьки свідомо підходили до цього моменту, тому що якщо ми кажемо про корекційного педагога, це не якась розвивашка. Я не обезцінюю, але для корекційного процесу потрібно вдало, влучно підібрати фахівця, аби цей процес не затягувався, аби в дитини не було негативного досвіду, бо, на жаль, бувають такі випадки, якщо не підготуватись до заняття, не обрати фахівця, дитина просто потім втрачає інтерес, втрачає бажання до занять, вони і так, скажімо так, бувають нелегкими, а якщо ще і з дитиною не знайшли спільної мови, не підібрали правильну методику за віком, звичайно, що дитини втрачається інтерес і просто батькам стає дуже складно якось заохотити дитину до таких от занять. Зазвичай це або слабка динаміка, або її взагалі відсутність, або якісь негативні процеси. Тобто дитина просто може відмовлятись ходити на такі заняття.
А якщо більш детальніше, як неправильний вибір може вплинути на дитину?
Якщо говорити з приводу того, що фахівця підібрали не за напрямком роботи, то, звичайно, що фахівець може не допомогти, а інколи ще і нашкодити. Окрім того, що це негативізми можуть бути, так і ще неправильно сформована якась навичка. До прикладу, дуже банально, узагальнюючи, деякі фахівці навчають, до прикладу, дитину писати спочатку друкованими літерами, а потім прописними. Треба враховувати можливості дитини, скажімо так. Якщо це довготривалий процес, то інколи доцільно краще навчати дитину писати вже прописом.
Тому що може стати проблемою перевчити дитину. Так само, в принципі, і при постановці звуків, якщо е, цей фахівець не займається, е, скажімо так, е, даним напрямком роботи, просто може виставити неправильно звуки. І я завжди кажу про те, що перевчити завжди складніше, аніж просто навчити дитину. Тобто тут, окрім негативізму, може бути ще і неправильно сформовані навички, які в подальшому будуть теж гальмувати розвиток дитини.
А на що потрібно звертати увагу при ось цій першій зустрічі з фахівцем?
Так, ну коли вже зустрілись, то батьки повинні звертати першочергово на комунікацію з дитиною. Звичайно, що на першій зустрічі не кожна дитина буде встановлювати цей контакт, тим паче, якщо ми кажемо, що є якісь труднощі і складнощі. Але як саме реагує фахівець, чи він намагається це, це зробити, чи взагалі там та все зрозуміло, все понятно, мені і так я все бачив. Тобто дивитись, як фахівець намагається встановити контакт з дитиною. Друге, це чи взагалі проходить діагностика, тобто чи фахівець намагається визначити рівень розвитку дитини на сьогодні. Далі це як фахівець спілкується з батьками, тому що батьки першочергово повинні розуміти, що з дитиною умовно не так, де є складнощі, труднощі, і що саме фахівець буде з дитиною в подальшому робити. Тобто, як фахівець відповідає на питання батьків, як він спілкується з батьками. Ну і таке завжди я кажу про те, що батьки повинні е, ну, звертати увагу на власний комфорт. Тобто, якщо їм комфортно при спілкуванні з фахівцем, якщо вони довіряють цьому фахівцю, якщо їм все зрозуміло стає, а якщо не зрозуміло, вони вільно можуть поставити цьому фахівцю питання, то це скоріше свідчить про те, що з ним надалі можна працювати.
А, червоні прапорці, як зараз модно говорити, коли варто шукати іншого логопеда?
А, ну, так, від зворотнього, так, якщо вам дуже некомфортно з цією людиною, якщо ну, там інших питань нема, а вам ну, прям супер дискомфортно, то просто подумати батькам, а як ви далі будете налагоджувати цей контакт, навіщо там мучити себе, і ну, це буде не про продуктивну співпрацю. А, обов'язково наявність освіти у фахівця, це теж про що я, напевно, не сказала, а з цього треба починати. Фахівець повинен мати вищу освіту. Це не може бути, якщо ми кажемо корекційний педагог, це не може бути да, курси якісь, да, там щось в інтернеті подивилися, позаглядали і все.
Курси чи щось подібне?
Так не відбувається. Вища освіта має бути. Далі, якщо фахівець користується дуже сумнівними методами, це така біль фахівців, Ну, на, на жаль, на сьогодні деякі фахівці цим теж користуються.
Чи можна назвати приклади цих е, методів, хоч декілька?
Сходить до церкви, яйцом викатать, сходить до бабки.
Тобто до сих пір це існує?
Так, це досі існує і, на жаль, навіть серед деяких медиків це існує. І потім там медик це порадив, а ти як педагог кажеш: о, о, <laughs> давайте щось інше пробувати. І вже інколи так, ну, батьки губляться, кому, скажімо так, довіряти. І ну, просто якісь сумнівні методи. Зараз, на жаль, також є методи, які недоказові, не мають доказового підґрунтя бази, але дуже популярними є. Це може відноситися, от це дуже схоже на те, що red flag, да, у фахівця, який обіцяє швидкий результат. Звичайно, всім батькам хочеться, та всім людям хочеться швидкого результату, мінімум зусиль, максимум результату. Але, на жаль, так не відбувається. І той, хто вже першочергово з першої зустрічі, або ви там листаєте і бачите, за два заняття там все зробимо, поставимо всі звуки, скоріше за все, ну це ну, дев'яносто дев'ять відсотків, ну так не буде просто. Ми не можемо знати заздалегідь, у якої дитини, за скільки часу буде результат. Це дуже індивідуально. От тому ще до таких червоних прапорців це те, що обіцяють дуже швидкий результат, користуються якимись сумнівними методами. Це першочергове, що повинно насторожити батьків. Ну і плюс те, що якщо батьки задають питання, а фахівець, ну, вважає, що він не повинен пояснювати батькам. Якось відсторонений, не відповідає на питання, інколи навіть не допускає батьків до занять з дитиною. Це теж питання.
А, коротко про почерговість дій батьків, якщо вони вже хочуть почати заняття.
Так, першочергово, звичайно, треба визначити, до якого фахівця батьки хочуть звернутись. Психолог, дефектолог, логопед. Зрозуміти першочергово, да, хто чим займається. Якщо батькам це не зрозуміло, просто звернутися до якогось із цих фахівців і пройти консультацію, спитати, як, які заняття нам потрібні. Коли визначились з фахівцем якого напрямку, так, психолог, дефектолог, логопед, то записатись на консультацію. На цьому етапі раджу ну, записатись до декількох. Чому? Послухати альтернативну думку декількох фахівців. Звичайно, що на першому, на першій зустрічі дитина не покаже всього, чого вона вміє, але батьки, якщо ніколи не стикались з даною так проблемою, не працювали з фахівцями, вони хоча б почують декілька думок, як себе побачать, як поводять себе фахівці, як вони проводять ну, заняття, співпрацю з дитиною. І тоді вже мож, зможуть оцінювати, що краще, що гірше, і відчути, до якого фахівця вони хочуть потрапити на заняття. Далі, коли вони обрали фахівця, обов'язково треба проговорити з фахівцем, що саме будуть робити з дитиною. Ну, зазвичай це ігрові, ігро, ігрова форма, я маю на увазі саме ціль, цілі, які. Тому що там, щоб дитина заговорила, це дуже абстрактно. Щоб дитина стала краще навчатись, це дуже абстрактно. Коли вже фахівець продіагностував дитину, він повинен чітко визначити цілі, які будуть на сьогодні і які будуть, будуть потім. Тому що якщо цього не визначити, батьки просто не зможуть оцінювати, чи є динаміка, чи є результати від цієї роботи, чи немає. Тому обов'язково проговорити цілі. Все надалі батьки просто приходять, займа-, віддають дитину на заняття і дотримуються рекомендацій фахівця. Тобто, якщо вже ви вже пішли на заняття, вже довірилися фахівцю, то треба за ним іти і йому допомагати у корекційному процесі. І протягом трьох місяців вже можна оцінювати, чи досяглись ті цілі, які ставили на початку, чи повністю, чи частково. І тоді вже буде зрозуміло, чи правильно обрали фахівця, чи ні, чи, можливо, когось треба спробувати ще. Але якщо дотримуватись от такого плану дій і звертати увагу першочергово на всі м, такі нюанси, те, що було проговорено, то дуже мала ймовірність того, що не буде динаміки і батьки захочуть якогось іншого фахівця.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Юлія, я дякую за те, що ви завітали до нашої студії і, як завжди, дякую за ці корисні поради для наших телеглядачів.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему того, як обрати правильного фахівця для розвитку і комфорту своєї дитини. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.